Я знаю, що виглядає нібито це вечір, але насправді зараз сьома ранку, і я вирішила вам показати реальний ранок, і, можливо, вам буде корисно почути якісь лайфхаки, якісь мої маленькі прийоми, як я роблю так, щоб мій ранок проходив реально класно, дійсно мене налаштовував на день, давав сили і взагалі покажу, чому ранок найлюбленіший момент мого дня вже дуже-дуже багато років. Коли я тільки прокидаюсь, відкриваю буквально очі. Звісно, що буває таке, що холодно, не хочеться і з-під ковдри вилазити. Я думаю, доволі дивну думку для багатьох людей, але мене цьому навчив буддизм. Це думати буквально про смерть, про те, що життя дуже сильно коротке, і в мене є сьогодні ще один шанс його жити. І зараз це може для вас звучати дуже дивно, але це прям буквально є медитація. Я буду вас лякати там, як вона називається і так далі, але загально ця думка, вона дуже-дуже бадьорить, тому що ти прокидаєшся і зазвичай в тебе в голові: ой, як хочеться під ковдрою поспати, ой, мені так приємно, мені так добре, ой, так лінь все робити, ой, не хочу йти щось робити загально. А ти відкриваєш очі і думаєш, боже, вау, ще один день прожити це життя. Він в мене є, бо воно може скінчитися в будь-який момент, буквально, ти ніколи не знаєш, коли твій останній день. А він в тебе є. Тим паче в тих умовах, в яких ми живемо, мені здається, це дуже-дуже твереза думка. Важлива частина мого ранку – це собачі чухи. Я не можу все знімати так, як це відбувається в житті, але зазвичай я прям відкриваю очі, і поки я собі там думаю свою медитацію, Мелоді вже в цей момент підповзає до мого обличчя, починає мене облизувати, і потім вона так головою в мене прям буквально встрягає, вона отак от робить чик в мене. І чекає, поки я її почухаю. Тому для мене це прям важлива частина дня. І я це дуже сфокусовано і з усією любов'ю роблю. І взагалі, чесно вам скажу, що до появи собаки в моєму житті, я багато раз казала і буду казати, я ніколи не відчувала щось подібного, тому що ці відчуття до тваринки, вони якісь абсолютно прикольні, особливі. І я ні в якому разі не порівнюю це з відчуттями там до дитини, бо починається це в коментарях, що ой, ти не знаєш, які відчуття до дитини. Неважливо, це різні відчуття. І от саме коли взаємодія з твариною зранку, це такий антистрес, навіть коли це після обстрілів чи там якоїсь безсонної ночі, це прям задає зовсім інший тон дню. І я вже навіть не пам'ятаю, як це було раніше, до її появи, але точно це було гірше. Перш ніж ми продовжимо, підпишіться, будь ласка, на канал, не забудьте. Для мене це дуже важливо. І мені треба, по-перше, щоб ви в коментарях написали, кого ви б чекали в мене на каналі, а по-друге, Ваші підписки – це показник того, що вам подобається, що мені треба продовжувати. Ну, коротше, це реально важливо, тому давайте продовжимо, але після того, як ви натиснете на ту кнопку. Ну і, звісно, медитація. Я роблю кожного ранку медитацію з каналу Вандерманії, бо я проходила у Юлі Біляєвої курс, причому двічі, сьомий і от дев'ятий зараз, і я роблю медитації саме з її курсу, але буває, що я можу зробити просто тонлен, щось ще, в залежності від мого внутрішнього запиту і самопочуття, а також часу, тому що якісь медитації довше, якісь ні. І тут важливо сказати, що я зараз читаю книжку «Без зусиль» називається, від автора есенціалізму мого улюбленого. І прочитала таку класну фразу, таку думку, що в нас є рутина, яку класно перетворювати на ритуали. Тому що рутина – це просто послідовність якихось звичок. І виходить так, що створити собі нову звичку не так складно, в принципі, якщо сфокусуватися і задатися цим питанням. Але зробити із звичок ритуали – це якраз те, що робить звичку приємною. Тобто ритуал – це наповнення цієї звички чимось таким, що робить її легшою і приємнішою. І для мене це, наприклад, в медитації, навіть коли мені не хочеться її робити, мені лінь, а що я роблю, це я дістаю олію апельсину, бо вона дуже бадьорить, і вона дуже мені смачно пахне. Я її розтираю, запалю собі свічку, іноді запалю аромапаличку і роблю медитацію, і якось все це допомагає легше усістись і все ж таки її зробити. В мене є ще в моїй рутині звичка застеляти ліжко, але для мене це стало ритуалом, коли ми стали робити з Іваном це вдвох. І до того, як я його спитала, можливо, він сам би і не придавав цьому такого великого значення, але коли ми це робимо саме разом, і щось сміємось, і щось, якісь приколи з'являються потім з часом, то це стає реально ритуалом, який приємно робити і ніколи не лінь. Ще одна важлива частина мого ранку – це гуляти з собакою. Зізнаюся чесно, що а, я перед тим, як заводити собаку, більше за все чомусь переймалася саме за цей ритуал. Дякую, Мелоді. Тому що я думала, що мені буде супер впадло прокидатися. Більш того, всі люди мені казали, що завести собаку – це вона тебе буде будити зранку, і ти не будеш ніколи спати. Ну що ж, ми е, зараз знаходимося в точці, де моя собака просто, особливо коли я встаю в шостій-сьомій ранку, на мене отак от дивиться і така: серйозно, ми зараз підемо гуляти. Мелоді така, що вона хоче подовше поспати, тому це я та тварина, яка <laughs> будить її і каже, йдемо гуляти. Я в дев'яносто дев'яти відсотках випадків іду гуляти без телефону. І це той святий час без телефону, який в мене є. Хоча зараз я от хочу нову звичку а, випрацювати, щоб до дев'ятої ранку взагалі не брати телефон в руки. Але поки що це в моєму казковому світі.
Так, зараз буде контент тридцять плюс, тому що поки нагрівається душ, а він в буквальному сенсі нагрівається, бо так як через обстріли проблеми з водою, то треба почекати і довше гаряча вода не стає, але вона таки є, і це супер. А плюс в нас дуже холодно в квартирі зараз, і я ставлю собі обігрівач, і ну, там десь п'ять хвилин він дуже швидко нагріває приміщення, бо я вся мерзну постійно, як зараз, наприклад. А, а я поки спустилася випити свої вітамінки, <laughs> значить, що я п'ю. Насправді я вважаю, що всім е, людям, не тільки кому тридцять років, е, корисно слухати про вітаміни, бо ми живемо в такий час, що без вітамінів просто неможливо вигризти якось це життя в плані того, що постійно якісь вилазять дефіцити вітаміну Д, залізо, ще щось, ще щось через стрес, через екологію і так далі. Тому, що я п'ю? Я зараз п'ю залізо, бо в мене жахливий дефіцит, прям все дуже погано. І я п'ю його з вітаміном С, бо разом їх приймати, в принципі, правильно, бо тоді залізо краще засвоюється. Так що це в мене йде на голодний шлунок через півгодини після перших ліків, які я приймаю кожного ранку, як тільки прокидаюся. Впродовж дня я ще п'ю потім вітаміни. Зранку іноді встигаю випити, зараз в мене його немає, пробіотик. Я п'ю пробіотик, який мені мама передає з Італії, тому що він дуже класний, хоча моя героїнчка знайшла якийсь український аналог. І він такий в мене порошковий, я просто розводжу і п'ю, якщо встигаю до сніданку. Сьогодні до сніданку я вже не встигну, тому йдемо в душ. Після того, як я погуляла собаку, я йду в душ. І насправді я з тих нещасних людей, буквально, яким приходиться мити голову кожного дня. Ну от кожного дня. Ну розумієте, я просто не знаю, де справедливість в цьому житті, але так було завжди. І, будь ласка, не пишіть мені ці рекомендації з приводу того, що треба спеціально довго не мити голову, щось втирати і так далі. Я пробувала все. Деякі люди, і я в тому числі раніше, поки приймала душ, я завжди включала собі на фон там ютубчик, якесь шоу, якесь інтерв'ю, щось, коротше, серіальчик і так далі. І я зрозуміла, що насправді душ, я проаналізувала, це те місце чомусь і той час дня, коли в мене приходять найкрутіші взагалі ідеї в голову. Чому це відбувається? Я думаю, тому що зранку взагалі такий найідейніший період через те, що в нас мозок працює на хвилі альфа. Я там вивчала про це, як це все працює, але якщо коротко, то зранку мозок типу як відкритий до того, щоб приймати нові ідеї, генерувати. І в душі це момент, коли ти повністю розслабляєшся, тому що ти стоїш під теплою водою, це суперкомфорт, ти роздягнений. Тобто це такий от прям комплексний стан, в якому ти можеш щось класне згенерувати. І я зрозуміла, що я себе від цього навпаки якби відділяю, не даю собі і своєму мозку там щось згенерувати, тому що Я постійно відволікаюся і вже зранку засмічую свій мозок. Тому що я роблю, я нічого не вмикаю на фон, навіть музику. І я в душі завжди роблю або медитацію, тому що медитація – це не обов'язково, коли ти так сидиш із закритими очима, це коли ти собі сфокусовано думаєш про щось, да, якусь проблему, мені щось треба придумати. Або повністю в душі розслабляюся, просто в цьому процесі перебуваю в моменті, максимально намагаюся не бути ні вчора, ні завтра, а саме в цьому моменті. І реально придумується. Я навіть тексти пісень придумувала в душі, тому я вам дуже раджу спробувати нічого собі на фон не ставити. Так, ще я знаю, що багато хто, коли бачить в Instagram, чомусь думає, що мені зробили пропозицію, я вже одружена. Але ні, це Oura Ring. Це дуже важлива штука, тому що вона в мене з'явилася коли? Вона з'явилася в мене на початку літа, і насправді багато чого змінила в моєму житті, в моєму підході до свого здоров'я і рутини. Це спеціальна така каблучка, яка має додаток в моєму телефоні і вимірює все. Тиск, температуру тіла, наскільки організм там відновився впродовж сну і так далі. Там купа показників. Мій улюблений – це сон і стрес. Чому? Тому що в мене проблеми зі сном були весь минулий рік, і до сих пір вони частково є. Я над цим працюю, і я можу відслідковувати хоч якісь показники, щоб розуміти, чи все я роблю правильно і чи це працює це. Більш того, на початку дня я заходжу в цей додаток, і є такий показник Readiness. І в ньому він показує, бачите, все червоне. <laughs> Це те, що мені сьогодні краще бути в лайт-режимі, бо організм зовсім не відновився. Ну що ж, вибачте, немає такої можливості, хоча б дуже хотілося. Є ще показник стрес, це отака буквально шкала. І за допомогою цієї шкали я відслідкувала, які речі в житті, які там події, які справи викликають в мене найбільше стресу. І найсмішніше в цьому всьому, що виявилося, що в мене, як у класичного інтроверта, найбільше стресу викликають всі зіткнення з людьми, всі, вся взаємодія з людьми. Тобто, коли я йду на зустрічі, коли навіть я навіть на зйомках не стресую, а от коли мені просто один на один з кимось на каву зустрічаюсь і так далі, в мене просто шкала стресу постійно <laughs> наверх. Тому це прикольно. І, наприклад, я завжди не любила ходити на педикюр, на манікюр, це все, бо я не люблю б'юті-процедури. Але з'ясувалося, що в мене найменший рівень стресу якраз коли я там сиджу. Тому я стала навіть по-іншому це сприймати і така, о, прикольно, це мені подобається, тоді я буду з задоволенням ходити. Останні два етапи мого ранку, що вже не стосується ритуалів, це нафарбуватися, одягнутися і поснідати. А, тому, якщо ви хочете подивитися, як я роблю свій щоденний мейк, щоб я зняла окреме відео і розказала, якими продуктами, як я його роблю, бо я роблю, в принципі, майже кожного дня один той самий мейк по за однією ті сам, і тією самою схемою, дайте мені знати в коментарях, будь ласка. От, а я, власне, буду вже себе готувати до того, щоб виходити. І сподіваюся, це відео було для вас корисним. Напишіть, які інсайти, лайфхаки ви взяли для себе, що для вас було цікавого і чи подобається вам взагалі такий формат.